Обшуку автомобіля.
Чому? До мене підбігли ці двоє хлопців.
Краплі речовини бурого кольору, схожі на кров.
Бурого. Поняті, прошу звернути увагу на футболку. Це ваші речі знаходяться тут.
Так, да.
Про реєстрацію. Вказаний телефон буде вилучений в якості речового доказу.
Кіберполіцейські та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора викрили злочинну групу, члени якої привласнили понад 6 мільйонів гривень провідних промислових підприємств України. Зловмисники інфікували комп'ютери компаній шкідливим програмним забезпеченням і отримували прихований віддалений доступ до фінансових операцій жертв. Потім вони підміняли реквізити отримувачів коштів на підконтрольні. Однак фігуранти не змогли дійти згоди щодо розподілу привласнених коштів. Організатор та співорганізатор почали вимагати у спільника перерахувати його частку на підконтрольні рахунки. Не отримавши бажаного, зловмисники викрили свого поплічника серед білого дня. Завдяки розшуковим заходам поліцейські встановили транспортний засіб, в якому перебували фігуранти, та затримали двох викрадачів, тим самим припинивши діяльність угруповання. Слідчі Нацполіції завершили розслідування за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення особи» та частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування щодо викрадення 6 мільйонів гривень в українських компаній триває. Даний факт розслідується за частинами 4 та 5 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Можлива додаткова кваліфікація.